І так, нам з вами доведеться допомогти божевільному ковалю, інакше Кузня Безодні захопить інші світи. Але для початку нам потрібно буде зібрати 7 штук руди хаосу. І, мабуть, я все ж таки придбаю в нього наплічники. 30% критичні пошкодження, сила та регенерація здоров'я. А це дуже непогано. Наплічники здоров'я ката. Так, ну вони набагато краще, аніж наплічники Ангела Смерті. Так, і талісман. Критичний шанс 19%. Одягнемо. І вирушаємо на пошуки руди хаосу. Напевно, і тут нам потрібно буде якимось чином підняти міст, щоб перетнути скверну. Так. Прах вказує нам на той шлях, але я хочу подивитися. А, так, і тут. І тут потрібен міст. Добре. Вирушаємо.
I cannot.
Тут нічого.
Можливо, є якісь подарунки. Подарунок від аноніма. Трикамінь. Етап 3 розблоковано для вас, щоб ви могли продовжити свій шлях підкорення горнила. Так. Сила. З дисципліною та контролем приходить сила, і ваша доблесть у бою принесла вам випробування на перевірку цих якостей. У горнилі розблоковано ще більше випробувань. Так. З горнилами, можливо, пізніше
Impossible.
ознайомимося. Так. Ну, ходімо. Знову скажені оси. І десь, напевно, їхнє джерело. Ні, немає. Добре. І десь поруч сундук. Ага, він на мосту. Подивимось на гору. Що тут? Можливо, так. Зберіть руду хаосу. Ага, зрозуміло. Червоні кристали — це і є руда хаосу. Добре. Одну знайшли.
Так. Подивимося, що знову оси. Подивимося, що тут є. Угу, так собі. Вертаємося назад і продовжуємо пошуки залізної руди. Вірніше, руди хаосу. Сюди залізо. Так, і що ми тут маємо? І знову куля. Нам потрібна куля. Знизу. А, вона знизу. Добре. Повернемося назад, подивимося, що за тими дверима. Мисливець з кузні. Це щось схоже на сталкера.
Втрата. І ще двоє. От і все. <clears throat> Здолали. Так. Коси, коси, коси. Подивимося. Вогняні коси, чаклунські коси, згубні вогняні коси. Теж нічого особливого. Добре, йдемо далі. І на мапі я бачу сундук. І він десь там в стіні знаходиться, але як туди дістатись, це потрібно зверху. Можливо, застрибнути. І ще одна руда хаосу. Добре, йдемо нагору. Нагадую, нам потрібно зібрати 7 штук руди хаосу, щоб божевільний коваль змайстрував нам талісман, який захистить нас, напевно, від скверни і дозволить нам завершити його головне завдання.
Угу. Так, не вдається, лише взірвавши, можна отримати руду хаосу. Так, і подивимося, що всередині. І знову коси. Ні, не коси. Згубна шокуюча сокира. Ні, наша булава набагато потужніша. Але як його взірвати, поки що не знаю. Можливо, нам доведеться застосувати розщеплювач душ. Давайте спробуємо. Одну душу залишимо, а іншою перехопимо вибухівку. Так, трохи не так. Тонемо. А, ми не можемо відчиняти двері, на жаль. Ми не можемо відчиняти двері під час розщіплення душ. Ну, тоді має бути інший шлях. Ходімо далі. Повернемося до кулі і спробуємо вирішити ту головоломку.
Здається, я зрозумів, як це зробити. Нам потрібно її перекинути нагору. І ще руда хаосу. І знову немає чим її підірвати. Добре, беремо кулю. І жбурляємо нагору. Не вдалося. Ще раз. Так. Підкотимо її ближче. І нам потрібно натиснути кнопку угорі. Більш верхню кнопку. Так, трошки помилився. Знову розщеплювач душ. І нагору. Так, а це <clears throat> не дуже добре, десь вона... А, вона назад скотилась. А цей кидок був вдалим. Нічого складного. Піднімаємося нагору і йдемо в розблоковані нами двері.
А як забрати ті два кристали руди хаосу, поки що залишається загадкою. Угу. Увімкнемо важіль. Так, і в нас є короткий шлях. А, це вже щось цікавіше. Охоронці кузні. А чомусь за них дуже мало гніву отримуємо. І вони насправді дуже міцні горішки. Тому гамселити їх доведеться набагато довше. От, в принципі, все. Чомусь подумав, що будемо довго їх гамселити. Так. І що ми отримали? Обладунок. Ай, так собі обладунки. А ось те, що нам потрібно.